Готуємо гарбузовий крем-суп. Велику цибулю нарізаємо довільно, а також моркву. У каструлю кладемо ложку вершкового масла, це топлене у мене, викладаємо смажитися моркву і цибулю. Один солодкий перець. Додаємо його також у каструлю. Нарізаємо часник, кількість за смаком. Очищуємо та нарізаємо гарбуз, у мене вісімсот грамів, а також картоплю, у мене вісім невеликих. Додаємо гарбуз і картоплю до обсмажених овочів. Заливаємо водою, це як у мене, або курячим бульйоном. І варимо до м'якості гарбуза і картоплі. Додаємо часник, солимо, суміш перців, італійські трави, трохи сушеного імбиря, сушений часник, копчену паприку, куркуму для яскравості. Нехай трохи прокипить, двісті мілілітрів вершків. Перебиваємо все блендером до однорідності, доводимо до кипіння. Ось і все. Ніжний легкий овочевий суп готовий. Варто скуштувати у сезон гарбуза. Смачного!